Все, о. Висів ставимо на повну. І якраз все буде чітко. Все. На, включаємо. Так, донышки позакривали. Так, нормально. Доброго дня всім.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, приїхали з татом на поле. Будемо сіяти овес. В минулому відео я вам показував міндобриво в полях своїх порозсівали. А це 2 дні у нас. Ну як, розсіяли міндобриво і відразу вночі дощ пішов. Коротше, за ніч випало 13 мм. А це вже 2 дні пройшло. І вирішили, приїхали, коротше, будемо пробувати. Ну так, за колесами ніби як не липне. Це проїхали, така колія.
Зараз побачимо.
Два мішечки з собою взяли, один на сівалку прив'язали, один на капот, а третього засипали в бачок зразу. Бо тато каже, щоб машиною не їхати, бо можна ще пригрузнути десь. То так зараз все зробили. І будемо пробувати.
Там в прошлому відео запитували привод. Значить, іжовська зірка велика, ну, велика і мала. І так само велика і мала. Привод, все проще простого. Тут зроблений саморобний корпус. І цей і 107 підшипник під квадрат. Так само зірочка проточена в токарні роботи. Все розбирається, все на все.
Так, друзі, ну що, дивіться, який у нас результат виходить. Дощику, звісно, випало добряче. Ми не встигли до дощику посіяти, ну нічого. Що маємо, то маємо. Так, агроном на місці вже. Площу я готував сам, без тата. Тато був якраз на роботі в той день. Ну, що я тут готував? Дискову причепив, задискував в один слід. І отак от вийшло. В минулому році у нас тут трава була. Вона тут вже пару років була, то вже така слабенька була. То вирішили на зиму переорали, воно за зиму перебучавило тут. Да і так, бачите, нормально вийшло. Да, і сіємо овес. В цьому році у нас взагалі овса не було, ну, вірніше, в минулому. То тато каже, що трошки посіємо, бо на базарі в нього питають, чи є овес, а в нього його немає. В цьому році буде. Це в нас перший город ми почали сіяти. Ну, два городи сьогодні маємо посіяти. Тракторик працює, сівалочка також. Бачите, на сонечко відразу підсихає помаленьку.
Так, ну що, ми засипаємо ще мішечка. Норма у нас десь, ну, десь 200 кг плюс-мінус. Так, народ, ну що ми? Перший город посіяний, їдемо на другий. Зараз будемо бачити, що там і як, чи вийде. Там, я думаю, мокріше може бути. Так що летим туди. Тут порядок. Так, народ, ну що, приїхало ми на друге поле. Така полянка тут. Таке, пісок, звісно, тут. Але нічого, сіємо, щось посіємо, то щось точно буде. Тоже тут задисковане. Трохи брила тут була. Але нічого, бачите, після сівалочки виходить непогано.
Ну що, поле в нас вже і друге посіяне. Бачите, яка брила була. Але нічого, сошники порізали трошки його це все. Гребіночка ззаді приволочила і картиночка. Я вам, народ, скажу, що цими новими китайськими сівалками ви не посіяли би в таку землю. Для неї треба гарненько підготовлена площа. Ну там навіть сошники по діаметру навіть менше, і воно реально би там забивало. Ця шайтан машина Сіє і в грязь. Бачите, позалипали колеса, але посіяно.
Да, набило сівалку.
Нічого, підчищаємо і будемо їхати. Дивіться, можна коники ліпити. Головне, посіяли. Так що пишіть, як вам. Коментуйте ж, звичайно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, питайте, що кого цікавить. Так що всім пока. Ми підчистимо сівалочку і їдемо додому. Бо вже сонечко сховалося за горизонт.